Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я її ведуча, секретар Ради голів ОСББ міста Рівно Галина Похідчук. Сьогодні ми завітали в гості в ОСББ «Дубенська, 44». Доброго дня!
Доброго дня!
Представтеся, будь ласка, голова правління ОСББ «Дубенська, 44».
Мене звати Олена. Ми вже в ОСББ 4 місяці працюємо, довго створювалися.
Олена, скажіть, будь ласка, ви за фахом вчитель, закінчили університет з червоним дипломом.
Так.
Чия була ініціатива саме в вашому будинку створити ОСББ і чому ви стали головою правління?
Ініціатива була тим, що бачила, що нічого не робиться в ЖЕКові. І хотілося щось змінити. По нашим заявам в ЖЕК нічого не мінялося. І просили зробити майданчика, просили нормального двірника, щоб прибрати. І від того, як кажуть, вирішила взятись все в свої руки.
Ви були в декретній відпустці, гуляли на вулиці, і дитячий майданчик була найбільша потреба, мабуть, для маленьких дітей.
Так.
Дітки ваші підросли, і ви ініціювали, якби зробили дуже красиву пісочницю з пофарбованими дошками.
Так.
Чия це була ідея?
Ідея була мешканців, адже я, якщо чесно, думала, що краще зроблю там якийсь кусок криші, трішки в підвалі за ці кошти. Але так само діти. Я бачу, що собаки лежать, вигулюють там котів в тому піску, де діти граються. І мешканці, ми купили тільки матеріал, вся робота зробили наші тати і мами разом цю роботу.
Ми зняли сюжет по вашому будинку. Давайте переглянемо.
Свого часу в багатоповерхівці на Дубенській не те що ремонтів, але й бодай двірника побачити – це було свято, пригадує Олена Хомич, котра і стала ініціатором створення ОСББ в цьому будинку.
Наш будинок обслуговував ЖКП «Західне». Чесно кажучи, було тяжко нам. У нас майже нічого не робилося, навіть не милося в дворі. І я народила маленьку дитину і зверталася за дитячі майданчики, зверталися за той самий пісок, нам нічого не робилося.
Чесно кажучи, розізлилася на це все і вирішила створювати ОСББ, бо бачила досвід сусідніх будинків, бачила досвід нашої ради голів. Ми ходили до них на семінари, щоб вони нас навчали. Нам дуже допомогло. І так пішло, і ми створили і вже 4 місяці ОСББ.
А будинок тут по рівненським міркам гігантський. 10 під'їздів, 10 поверхів, 391 квартира і приблизно 1500 мешканців. Спочатку знайти спільну мову з кожним і з усіма, дійти компромісу та прийняти спільне рішення – це питання було далеко не із легких. Зараз жінка каже, їй у справах ОСББ допомагають члени правління, по одному делегату з кожного під'їзду.
Кожен хоче своє, кожен хоче, щоб зробили саме йому, а не комусь іншому. Але я все виношу на членах правління, і ми вирішуємо разом. Я не беру на себе таку найбільшу відповідальність чи вирішувати одноосібно. Ми всі тут мешкаємо, в будь-який час ми можемо зібратися і вирішити різні питання.
З моменту створення ОСББ кількість боржників різко зменшилась. Важко повірити, але зараз із 391 квартири лише 3 є боржниками. Решта так звану квартплату сплачують регулярно та сумлінно. На думку керуючої, це пов'язано із тим, що мешканці почали бачити, куди йдуть їх кошти і на що витрачаються.
Пройшовши 4 місяці ОСББ, стає все краще і краще. Люди бачать, що робиться робота. Замінили вже лампочки в під'їздах на LED, економимо світло і наші кошти. Почали замінювати каналізацію частково в найбільш аварійних місцях. Ну, плануємо ще кришу трошки підлатати для людей, яких реально вже що на дворі, то і в них в квартирі, коли дощ. Ну, стараємося робити все для людей.
Також своїми силами тут привели до ладу і дитячий майданчик, адже малечі тут чимало. Проте, зважаючи на колосальні розміри будинку і не менший список його проблем, фінансово потягнути витрати на усі капітальні ремонти самостійно мешканцям не під силу. Тому вже цьогоріч вони оперативно згуртувались та беруть участь у муніципальній програмі сталого розвитку, аби зробити капітальний ремонт системи опалення та встановити автоматичне регулювання вузлів обліку. А вже на наступний рік по тій же програмі в планах капремонт даху.
Отож, як довго ви створювали ОСББ?
ОСББ ми створювали довго. 26 травня в нас були установчі збори. І за 15 днів ми дозбирали голоси 59%. Нам вистачило, щоб іти реєструвати. Але через те, що багато мешканців, які не хотіли йти, які є працівниками ЖЕКа нашого, ЖКП «Західне», і через те ми довго дуже вагалися йти. Перед тим зробили збори, не хотіли то, що я молода, Хотіли старшу людину. Я змирилася.
Але ініціатива про те, що ви будете головою правління, якби виникла одразу. Ви починали, ви були в ініціативній групі і створювали ОСББ.
Так. Я ініціативну групу ініціювала її. Так, але було багато зробленого, і я теж думала, ну як, якщо ми це все розпочали, і в мене багато планів до нашого будинку, щоб змінити його на краще. Через те сталося так, що дуже довгий час документи пролежали в мене вдома. Але члени правління в кінці літа прийшли і вже говорять, давайте щось робити, бо дійсно нічого не робиться, нічого не змінюється. І ми зареєструвалися в жовтні місяці.
У вас досить великий будинок. З якого року він зданий в експлуатацію?
89-го року, йому вже 29 років.
Ну, відносно ще й не такий старий будинок, але мережі в такому страшному стані, як ми бачили в сюжеті. Що спричинило? Нічого не ремонтувалося?
Нічого не ремонтувалося. Ми буквально тиждень тому замінювали дуже аварійну мережу в третьому і другому під'їзді, де по 3 метри жира, де немає ніякого... Ці всі роки йшла ця каналізація нам в підвал. Через те вже в людей є, як я вже говорила в сюжеті, цвіль в квартирі. І змушені були викликати постійно чистити, а прочистити вже настільки застарілий той жир неможливо. Вирішили замінити на нову пластикову трубу.
У вас нарахування по внескам на утримання будинку досить суттєве.
В нас було до 1 квітня 2,25. З 1 квітня, коли в березні піднялися і освітлення, коли ми ввійшли в муніципальну програму, нам потрібно було збільшувати внесок до
Який у вас на сьогодні розмір внеску?
3,21.
3,21. Тобто ви збираєте більше 60, ну, маєте збирати більше 60 тисяч.
Так.
Отож ви за свої гроші хочете поміняти каналізацію. Що ви ще зробили?
Ми вже замінили світильники на LED-світильники економні.
Чия була ініціатива міняти?
Моя ініціатива, але мешканці ніхто не був проти через...
Ви збираєтеся всі правління, вирішуєте.
Так, на мене в правлінні є 10 чоловік, 8 з яких дуже активних, які мені завжди допомагають, завжди я можу на них покластися, які працюють більше навіть з мешканцями, ніж я в своїх під'їздах, які доносять інформацію з перших уст, як я кажу, і мені легше так з ними.
У вас 10 під'їздів, 10 поверхів у будинку. Скільки проживає мешканців?
1500 по даним ЦНАПа, 1500.
Як ви казали, 3 маленьких села.
Так.
Чи може і не маленьких. Скажіть, будь ласка, а боржники є у вас?
На превелику щастя, в нас немає майже мешканців, боржників, в нас 3 боржники, Один з них, який за кордоном, і ми не маємо змоги з ним зв'язатися. І два – це які субсидіанти, які не хочуть сплачувати по нашим нарахуванням, бо вони вважають, що їм держава по субсидії дала обов'язковий платеж 2 гривні, і вони будуть їх сплачувати. Вони не розуміють, що...
Тобто не розібралися в порядку сплати за субсидію.
Так. Вони не розуміють, що з літа на зиму перераховують, інша сума. Вони не розуміють, що...
А ви знаєте, що ви можете подати заяву в відділ управління соціального захисту населення про те, що ці мешканці не сплачують обов'язковий платіж в повному розміру, бо ви ці 2 гривні можете зарахувати як основний платіж, і в них заберуть субсидію, так як є випадки.
Так. Знаємо, але не хочу так робити через те, що я рахую, що так, ми з ними домовимося, з часом вони побачать, що в будинку кошти вкладаються.
Людський фактор.
Люди завжди розуміли, що вони не бачили, куди йдуть кошти. Вони, коли ми забрали, я кожному, хто мав щось проти ОСББ, проводила екскурсію по наших підвалах, по наших техповерхах. І вони зараз мої найкращі друзі, ті, хто були проти.
Ви подали заявку і прийняли участь, уже ви затверджені на участь у муніципальній програмі сталого розвитку. Розкажіть, будь ласка, складно було взагалі увійти в цю програму, подавати заявку? От як проходили ці етапи?
Нескладно було, ми подавали заявку, були семінари, ми зверталися в Раду голів до вас, і нам багато чого допомагали різними питаннями, навіть такими, що були і дзвінки вранці, і вдень, і ввечері, по будь-якому питанню. Але важче гроші. Важче гроші 30%, так.
Внесок громади зібрати. А ви кредит не берете на внесок громади?
Поки ні, поки є в нас трошки коштів, але я думаю, що все-таки будемо
Ви саме міняєте енергоефективні, те, що відшкодовується.
те, що відшкодувати. Так.
Ви можете на внесок громади отримати кредит, отримати відшкодування, у вас багато субсидій, і ж ці гроші витратити ще на будинок.
Так, ми рахували, що в нас 60%, що нам дуже гарно повернуть, і я думаю, ми цим скористаємося.
Дуже, дуже, дуже приємно, що ви знаєте, що ви почерпнули знання в нас на тренінгах і на семінарах. Скажіть, будь ласка, в цьому році приймаєте муніципальні програми. Що ви робите? Які роботи виконуєте?
Капітальний ремонт системи опалення та встановлення автоматики до пунктів обліку.
У вас 2 пункти обліку, 3 пункти обліку.
3.
Вони такі якісь цікаві. Один у вас по якійсь програмі, бо ви не працював. Розкажіть, будь ласка.
Так, в нас два мешканці, які збирали самі, облаштовували за свої кошти ще в 2001 році. Таких мало, я знаю, 17 років вже цим пунктам. А перший, четвертий під'їзди в 2009-му нам по програмі 100 місто.
А що це за програма 100?
За кордону програма, їх ставили по місту дуже мало, бо ми в теплоенерго цікавилися.
У мене не доробили у будинку, теж було по програмі ПРООН і ТП не доробили.
Так. Нам зробили, і всі дуже радо жили стільки років, думали, що в нас все функціонує. А коли прийшов проєктант по муніципальній програмі, зайшов в ТП і побачив, що в нас насоси не в ту сторону навіть стоять, у нас автоматика не підключена, яка там була. У нас лічильник від того і дуже погано працював всю зиму, і ми дуже... Я не могла пережити. Через те, що він нам при вході воду ставив 180 градусів, рахував. Що такої немає навіть на котельні.
Температури не було. А ви багато платили за опалення?
Цього року так, бо в нас були проблеми дуже з лічильником, що лічильник по архіву працював тиждень нормально, тиждень працював по 180 градусів. І я вважаю, що це тільки через те неправильно було підключення, бо наші всі роки в нас не було відповідального за цей лічильник. Туди ходив і ЖЕК, ходив, і кіповці ходили, всіх були ключі. Коли ми бачили пломбу, то пломба ще та, коли поставили той лічильник у 2009 році. І його навіть на повірку не знімали.
Я рахую, що вашому будинку дуже повезло і вашим співвласникам дуже повезло, що в них така появилася молода господиня, яка все знає, за все береться. Значить, ви в цьому році доробите автоматичне регулювання, і у вас буде покращиться і, можливо, здешевиться набагато саме споживання, сама вартість опалення послуг тепла. Які ще у вас плани, які проблеми в будинку є, крім тих, що ми бачили в сюжеті з трубами і з каналізацією?
Планів є дуже багато, якби я могла все виконати те, що я думаю. У нас є криша, в нас є шви, в нас є майданчик дитячий. Я дуже хочу його зробити гарним, адже я розумію, що почали з мереж, бо це є аварійні ситуації, криша так само. Але діти – це є наше майбутнє, і хочеться для них зробити щось краще. І для людей буде очі радувати. Через те планів дуже багато.
Скажіть, будь ласка, хто працює в вашому ОСББ? Які працівники, які роботи виконують?
Працюю я і двірник, є бухгалтер.
Ви бухгалтера найняли приватного підприємця,
Так, вона підприємець, вона за себе сплачує податки, нам так дешевше, бо наше ОСББ економить гроші, ОСББ всі економлять гроші.
а слюсар, сантехнік і електрик.
У нас є акти виконані по актам виконаних робіт, ми в них.
Тобто, які роботи у вас відбуваються, а відповідальна особа?
Так. За електрику в нас є, але була така ситуація, що ми були маленькі, в перший місяць січень у нас попався дуже
За електрику.
Не гарна людина електрик, нас по чеку хотіла грошима надурити, нам принесла 1200 гривень, а я проїхала і повірила, що це все коштує 400 гривень, і ми відразу з ним розпрощалися.
То у вас тепер яка виникає ситуація? Скільки у вас електрощитових для будинку?
3 електрощитових, але в нас є відповідальний за електрик, це мешканець нашого будинку, в нього є 4-й розряд, і він вже привів стан загальних наших електрощитових в хорошому стані.
Отож, там теж був непорядок.
Так, там був абсолютний безпорядок, бо всі фази на одну, яка не працювала, не ставили нічого, перекидали на іншу, і отак горіло все, що могло.
Я на вашому районі, ну, в принципі, була отак будинки, дивилася вперше. Ну, не знаю, яка причина. Ну, трохи шокована тим, що в такому стані. По суті, це ж, ну, не такий вже старий житловий фонд. От на вашу думку, як ви вже, от, нехай 4 місяці, але все рівно зіткнулися з цією комунальною роботою. На вашу думку, чому в такому стані будинки? Яка причина? Хто винен? Можливо, мешканці не сплачували вчасно.
По моєму будинку, по даним ЖЕКа, в мене були заборгованості на момент, як я відходила від ЖЕКа. Це було 60 тисяч. Це невелика заборгованість на 20 тисяч квартир.
Ну, якщо нарахування місячне. Так.
Я думаю, що просто не було догляду, просто всім було байдуже до того будинку, де самі ті, хто обслуговували, не живуть в цьому будинку. Через те ніхто не доглядав.
А скажіть, будь ласка, от ви б хотіли б займатися надалі професійно, бути професійним, там, керуючим в інших будинках, взяти собі там 10 будинків, ну, можливо, для початку 5, от професійно займатися цією діяльністю. Діяльність цікава, мені дуже приємно, що молодь от знаходить себе в цій галузі і от так активно виконує роботи, вникає це все. Хотілося б вам займатися?
Ми вже допомагали створювати сусідні ОСББ, бо в нас є два, з якими я працюю, це Дубенська 40, біля мене напроти мій будинок і її. Ми разом працюємо з Інною Коломієць, але створили ще 42-й будинок, вони вже мають от-от іти реєструватися. Але для себе ми їх не забираємо через те, що хочеться зробити спочатку для свого, а тоді почну з чогось іншого, можливо.
Своє є своє. Скажіть, будь ласка, приміщення офісне для ОСББ, як ви вирішили це питання? Адже багато голів ОСББ стикається з тим, що приймає людей, змушених в своїх квартирах через те, що приміщення або забрали мешканці, приєднали, або їх не було взагалі. Як у вашому випадку ця ситуація вирішується?
У нас в будинку є і колясочна, колись була слісарня, і аварійне приміщення, але їх займають люди. Немає коштів зробити там ремонт. І в нас в дворі з іншою головою є Бойлерна, де колись сиділи ліфтьори. І ми пішли, договір підписали з теплокомуненергією, сплачуємо 400 гривень, на двох це по 200, це невеликі гроші для ОСББ. І приймаємо там всі документи, і бухгалтери, і ми там.
І дуже, дуже вирішили це питання. А самі колясочні, просто люди зайняли особисто чи їх використовують за призначенням?
Ні, вони зайняли поки особисто, але не одноосібно, а там всі користуються людьми, там різний безлад. Ми наведемо там порядок, тільки вирішимо більш такі проблеми, які аварійного стану.
Планів у вас багато.
Так.
А що б 26-річна дівчина, вчитель за фахом біології з червоним дипломом закінчила університет, що б ви могли б побажати для тих співвласників багатоповерхівок, яких не створено ОСББ?
Все починається з малого. І я так само ніколи не очікувала, що я займуся такою справою. Але бажаю тим мешканцям, які побачать свої квитанції від ЖЕКів по нових тарифах, що за ці кошти можна зробити для свого будинку набагато більше, ніж зроблять вони.
Ну, насправді, громаду в такому великому будинку організувати складно. Хто вам в цьому допомагає?
Допомагає моя сім'я, вони мене терплять, бо зараз дуже багато часу йде на ОСББ, бо воно тільки розпочалося. Багато проблем і сама із мешканцями вирішую, допомагають члени правління. Так само є голова, яка з сусіднього будинку, ми один одному допомагаємо і так якось робимо.
У багатьох будинках новостворених ОСББ виникло питання із заключення договорів з Рівнеобленерго. У вас було це проблемою?
Так, було проблемою, ми написали, всі документи подали, зробили огляд, зробили держенергонагляд.
А вони до вас мали претензію, що електрощитовий щось там не відповідає і щоб виконати якісь там роботи?
Ні, в нас було, ми вже зробили роботи, нас не так.
На момент, коли ви запросили їхнього фахівця,
У нас були абсолютно нові всі фази, всі роботи ми провели. Не було тільки підрубильники отворів.
оце, що вони хочуть отвори вирізати.
Так, запломбувати і все.
Хоч енергонагляд каже, що це не треба робити.
Так, Держенергонагляд сказав, бо він був перед цим, коли я запрошувати обленерго, бо вони нам сказали, що замінити, і ми бігом зробили. Але вони ще досі не прийшли нам опломбувати. Сказали, немає пломб.
Тобто договір з Рівнеобленерго у вас не укладений.
Ні.
А скажіть, будь ласка, ви оплачуєте за електропостачання?
Так, ми оплачуємо по акту.
Значить, з вами заключили акт.
Так.
Ну, а от ви створилися, це в якому місяці?
З 1 січня ми вже...
З 1 січня, з 1 лютого чи з 1 березня піднялася ціна.
Так.
Ви за електропостачання, ви по вартості тої ціни, яка була в січні, сплачуєте?
Ні, так, ми заплатили 29 лютого.
Тобто ви заплатили так, як треба, вони пішли на ці поступки, Самі вам це сказали, чи ви теж проявили ініціативу?
Так. Ні, я побачила, що піднімається ціна з 1 березня, і ми з головою іншого будинку поїхали бігом заплатити по старій ціні, щоб не платити
На сьогодні не відшкодовують пільги і субсидії. У вас заборгованість за який термін?
за березень і квітень, 2 місяці.
Тобто, щоб люди розуміли, їм субсидія приходить і з нарахування внеску ви мінусуєте, а вам 2 місяці не відшкодували.
Так. Немає ні пільг, ні субсидій.
І яка це сума?
Це більше 60 тисяч.
Кошмар. А як ви обходитеся без цих грошей? Це ж ваше, по суті, нарахування місячне.
Знаєте, я вам скажу, дуже багато що йде від мене, <laughs> як кажуть, від людей. Ми стараємося мешканцями, якщо якась ситуація аварійна, стараємося з мешканцями домовитися. Є електрики, є сантехніки, які дадуть пораду, щоб не платити комусь іншому. Але поки дуже тяжко без грошей.
У вас є якась заборгованість перед кимось із постачальниками послуг?
Ну, рівний ліфт через те, що нема субсидій, не можемо заплатити.
Ну, вони терплять.
Так, вони розуміють про те, що держава нам, а ми їм.
Пані Олена, я дуже вам дякую, що ви нас запросили до себе в ОСББ, що показали свій будинок. Ми думаємо, що через декілька місяців, коли ви зробите вже більше робіт, виконаєте умови участі в програмі муніципальній, поставите собі ІТП, похвалитеся на взимку, що вас за тепло стало платити в рази менше. Дякуємо вам за участь у програмі.
Вам дякую, до побачення.
Рада голів, як завжди, щовівторка на 18 годину запрошує всіх бажаючих на Тиху 7. Питання розглядаються різні по створенню ОСББ, по поточній діяльності ОСББ. З усіма питаннями приходьте. Тиха 7, 18 година. Чекаємо. До побачення.